Але все залежить від е, наявності коштів.
Іван Васильович, дивіться, така важлива тема. Всіх, так би мовити, в Україні дуже багато розмов про те, що це як забезпечити країну газом перед опалювальним сезоном. І от е, дають, значить, такі показники, що вже запаси газу українських П С Г перевищили вісім мільярдів кубів. Сховища, начебто, за, за даними Експро Консалтинг, на двадцять п'ять відсотків заповнені. Е, Міністерство каже, що на п'ятдесят відсотків швидше закачують, ніж минулого року, і там ударними темпами закачують газ. На вашу думку, вдасться вийти на ті показники, які заплановані, стільки там до тринадцяти-чотирнадцяти мільярдів кубів, щоб у нас було в сховищах, і чи достатньо того газу буде, щоб, скажімо, пройти опалювальний сезон?
Е, ну, дивіться, е, дійсна ситуація, ми вийшли з опалювального сезону з мінімальними за всю історію е, мінімальними залишками газу, але все залежить від е, наявності коштів. Газ можна купити, газ є, і зараз почав працювати Трансбалканський коридор новий, який може, по якому можна постачати газ в Україну та в Молдову.
Угу.
Це залежить від е, коштів. Е, є ли кошти в Нафтогазі, я не знаю, який там фінансовий стан, ну, мабуть, ніхто не знає. Зможе ли бюджет допомогти е, Нафтогазу купити газ? Мені важко сказати, я теж не володію ситуацією, е, яка ситуація в бюджеті країни. Ну, знаю, що вона
Напружено.
напружена, складна дуже. Але е, я, ну, деякі вислови наших європейських партнерів <clears throat> там е, про те, що вони допоможуть нам накопичити необхідну кількість газу. І це Норвегія. Це, я думаю, що впевнений, що м- якщо буде дуже складна ситуація, нам запозичать якусь кількість газу європейці. Без оплати. Нам запозичать там, якщо потрібно три мільярди, два мільярди, е, чи десь Європейський Союз, чи вони десь якісь кошти дадуть, чи... Я думаю, скоріше всього, це буде чи кредит Світового банку, чи якийсь транш Міжнародного валютного фонду. Ну, я впевнений, що нас без газу на зиму не, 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 не залишать. А технічно є можливість закачати газ і є в Європі обсяги.